Рада національної безпеки і оборони вимагає забрати ліцензію у телеканалу «Інтер» за трансляцію новорічного концерту за участю російських артистів, які публічно висловлювалися на підтримку сепаратистів на Донбасі. Зокрема, співак Йосип Кобзон, оголошений в Україні персоною нон-грата. Олександр Турчинов написав листа голові Нацради з питань телебачення і радіомовлення Юрію Артеменку. Копія є на сайті РНБО.
Враховуючи статтю 9 Закону України про телебачення і радіомовлення, прошу невідкладно розглянути зазначену ситуацію і вжити у межах компетенції вичерпних заходів, зокрема анулювання ліцензії телеканалу «Інтер» у порядку, передбаченому статтею 72 зазначеного закону України, з метою унеможливлення у подальшому подібних деструктивних проявів.
Ну і Нацрада з питань телебачення і радіомовлення розгляне питання про дотримання законодавства під час новорічного ефіру 15 січня. Як написала у Фейсбук заступниця голови Нацради Ольга Герасим'юк, викличуть на засідання і керівництво «Інтера». Водночас телеканал «Інтер» усі звинувачення вважає провокацією і тиском на канал, заявляють, дотримувалися вимог українського законодавства. У Нацраді з питань телебачення та радіомовлення також пообіцяли, що не залишать поза увагою і новорічні ефіри інших телеканалів. За словами Ольги Герасим'юк, вони моніторять усі ефіри. І ми запитали в юриста Ігоря Розкладая, наскільки легко позбавити телеканал ліцензії.
Позбавити ліцензію, очевидно, не можна. А з точки зору саме програми, яку вони крутили, юридично дуже важко щось їм сказати, бо розпалення ворожнечі наче не було. Да? Тобто були якісь речі такі на грані, але очевидно, що ми не зможемо, це буде притягування за вуха. А не було якогось, скажімо, пропаганди війни, чи пропаганди насильства, чи дискримінації українців. Те, що здійснявся такий шум, уже показало, що люди не people не хаває, да? Тобто люди не сприймають такий плювок в обличчя.